Роботи відомого дніпровського фотожурналіста Сергія Дівеєва презентували у стінах театру опери та балету. Автор розповідає, на світлинах немає жодних підписів, тому що кожна фотокартка має говорити сама за себе. Фотограф ділиться, почав знімати ще з 2015 року. В основному фіксував події Дніпропетровщини. Довелося також побувати і в зоні бойових дій. Головна мета, каже, аби люди побачили війну очима автора, перейняли емоції світлини. Сергій Дівеєв також зауважив, кожна фоторобота є унікальною.
Почнемо з того, що виставка для кожного фотографа виставка – це якби підводимо ітог за якийсь час. В мене ж вже накопилось багато робіт з 2015 року, що пов'язані з війною. Тому треба було виставляти, це по-перше. По-друге, на жаль, для багатьох в нашій державі війна вже закінчилась. Вони забувають, що таке війна.
На виставці представили 35 світлин різного характеру. Автор розповів, відібрати ці роботи було вкрай важко, адже за 8 років репортажних зйомок накопичилося матеріалів майже на 4 терабайт. Однак на захід відібрав найкращі з них, зізнається Сергій.
Фото, де зображена тренування баскетбольної команди нашої, це хлопці, які були травмовані без ніг чи якась інвалідність під час АТО.
Фотороботи у відвідувачів виставки викликають різні емоції. Пані Ірена каже, фотокартки торкнулися її серця і дуже розчулили.
По-перше, я прийшла відчути цю атмосферу, подивитися, яке враження виставка як себе відчуваєш при такій кількості фотографій одночасно. І я думаю, що виставка свою ціль досягла, вона дійсно створює таку атмосферу, коли проникаєшся особливо жахіттям війни.
Підтримати колегу прийшов відомий фотограф Ігор Співак. Він також впевнений, людям у тиловому місті треба нагадувати, що війна не десь далеко, а просто тут, поруч з кожним із нас.
Такі виставки потрібні. Потрібно робити все для того, щоб освітлювати те, що робиться на війні. Бо ми, хвалить Богові, живемо в місті, яке далеко від війни, і де у кого може здатися враження, що все добре.
Відвідати виставку Сергія Дівєєва «Миті війни» можна у холі театру опери та балету до цієї осені. Данило Васильєв, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.